Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, крайнім в Україні я знімаю сюжет про міни сто двадцятого калібру і зараз міни інших, менших калібрів, які почали вивозити з фронту. Вивозити сотнями тисяч з фронту, тому що ними стріляти неможливо. Вона може розірвати міномет або летить на десять-двадцять метрів від міномета, або зовсім не вибухає. Коротше кажучи, повний швах нашої програми і повний швах е, крикам, що ми можемо виробляти свою зброю. Ми можемо виробляти свою зброю. Як приклад, міни до сто двадцяти міліметрових мінометів. І відео, де солдати страшними матами характеризують ці міни, розбираючи їх на частини, на молекули. Що я вам скажу? Для того, щоб виробляти зброю, потрібно мати голову і не потрібно бути мародером. Голови у наших тих керівників, які керують виробництвом зброї, немає. Тому що ці люди, які очолюють виробництво зброї в Україні, очолюють, підкреслю, рулять, рулять, давайте скажемо правильніше, рулять е- <coughs> виробництвом зброї України, вони навіть собачу будку не будували своїми руками. А тут хочуть взяти і ракети ще робити. Ну якщо наші міни розриваються в мінометі, до речі, як розривалися міни турчиновських мінометів у чотирнадцятих-п'ятнадцятих роках в АТО, да? Так от, міни розриваються в мінометах, міни, міни е- летять від мінометів на десять-двадцять метрів, да? Ну от, а у нас будуть робити ракети, так? Цікаво, якої якості будуть наші ракети і куди вони будуть падати, так? Якось скажу так. Ви знаєте, наша держава ніколи не може перемогти мародерів. Мародерів, які мародерять на всьому. Реально на всьому. Тому, тому я вам скажу, закінчується на У. Міністра оборони Умерова потрібно просто звільнити за скандал з сто двадцятиміліметровими мінами, тому що таких мінів і мінів меншого калібру неякісних було поставлено по інсайдерській інформації дві з половиною мільйони штук бракованих мін, які зараз в пожежному порядку вивозять з фронту. А міністр Умеров, який грав просто в солдатики в Узбекистані, з його слів, і не служив строкову службу в армії, спокійно на це все дивиться, практично не коментуючи. З таким підходом, з таким виробництвом української зброї нам не перемогти.
А, ви скажете, у нас є лопати. Так. Пам'ятаєте, Кулеба сказав, не буде зброї, будемо битися лопатами. Так у нас і лопат якісних в магазинах немає. Одна китайська ширпотребна лопата, що гнеться в руках. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.